Вітаю на своєму каналі. Якщо пам'ятаєте, в своїх відео попередніх я розповідав, що в мене не працює з самого початку після покупки автомобіля дублюючий стоп на двері багажника. От, до речі, пішов зараз у відпустку, збираюся в дальню поїздку і вирішив трошки підшаманити свій автомобіль. І одним із питань вирішив відновити роботу даного стопу. Почитав багато інформації, на драйві познаходив дещо. Розписано дуже таких нюансів. Треба розбирати всю задню обшивку даної двері. Ну і відповідно хлопці писали, що під час зняття даної обшивки ламаються кліпси. Тому було придбано завчасно такий набір кліпсів для того, щоб можна було замінити і нічого не чекати. Як мені пощастить чи не пощастить, я не знаю. По одній з інформацій також була проблема в контактах самих безпосередньо даного дублюючого стопу, що нібито там плата світлодіодами підключається до тих штирьових роз'ємів за допомогою пружинних контактів. І відповідно були окисли в цих місцях, і стоп просто переставав працювати. Хлопці розібрали, пропаяли, і все в них стало на місця. Тому я вирішив так само спробувати повторити дану процедуру. Зараз поступово будемо дивитися, наскільки складним буде розбірка даного стопу, демонтаж його з автомобіля. Ну і відповідно цей процес я вам покажу. Ну що ж, розпочинаємо роботу. Відкриваємо і поїхали. До речі, забув сказати ще одним елементом, який мені необхідно буде відновити. Тут є такий відливчик чи бризговичок. Я думаю, видно чи не видно, зараз покажу поближче. Отакий от пластиковий чи прогумований з цього боку і з цього боку. Він у нас приклеєний на двосторонньому скотчі до верхньої частини кришки. І коли у нас закрита кришка, він просто закриває від того, щоб вода поступала туди з даху, не надходила. То вона вже з часом, як бачите, тут повідривалася. Я купив вчора в магазині такий от двосторонній скотч широченький, 12 мм, здається, якщо не помиляюся, 12, так. І відповідно хочу відірвати дану гумку, все зачистити, обезжирити і по-новому її на новий скотч приклеїти для того, щоб все було нормально. Ще вона якісь там 5 років служила, я туди не заглядав. Задній елемент обшивки в нас повністю пластиковий. В принципі, в нас і пластиковий сама задня кришка пластикова. Відповідно, для того, щоб добратися до стопу, нам треба її, як пишуть у відео, повністю демонтувати. Подивився трошечки, почну з самого легкого, бо хлопці писали, що треба буде зняти пластикову кришку, потім зняти задній спойлер пластиковий, який у нас ззовні є. Оце я зараз покажу.
Оцей повністю. І тоді вже до цього спойлера прикручений задній стоп. Таким чином. То не знаю навіть, звідки лізти. Я думаю, що почну з самого легкого. Мені здається, що може якийсь з'явиться доступ. В першу чергу у нас є такий сегмент обшивки, який знаходиться в верхній частині. Він у нас тримається на кліпсах. Ми беремо, відгибаємо обережно, йдемо по периметру і знімаємо даний захист. Після того, як ми демонтували захист задньої панелі, частини її, у нас відкривається така спеціальна панелька, яка кріпиться також на спеціальних защіпках тут, які вигибаються, пружинних. Нам достатньо, щоб добратися до стопа, відігнути ці дві защіпки і потягнути цей елемент на себе. Таким чином обережно відводимо проводку, і у нас відкривається повністю доступ до заднього дублюючого стопу. І не треба розбирати ніяких обшивок, нічого взагалі не треба знімати, тут ніякі кліпси, нічого не ламаються. Як бачите, все елементарно, швидко і практично. Після того, як ми відкрили, відтягнули дану кришку з проводами, з роз'ємами, ми відщолкуємо, від'єднуємо роз'єм від самого стопу. Тут треба трошки натиснути всередині голочкою, і він дуже добре витягується. Крім цього, демонтуємо, від'єднуємо защіпку такого бистрого роз'єму, який у нас фіксує трубку. Я її вже від'єднав. І таким чином ми від'єднуємо саму шматок магістралі, який підходить до дублюючого стопу. Через нього у нас проходить канал для омивайки заднього скла. Лишається нам що? Відкрутити от дані от гайки такі пластикові, відкручуємо їх. З цього боку аналогічно. Далі відгинаємо дві такі защіпки пластикові. З цього боку може буде краще видно. І видавлюємо стоп догори. Я його вже трошки був зрушив, тому так легко. Перший раз то було дуже тугенько, проблематично, тому прийшлося мені за оці штирки отак пошатати для того, щоб його штовхнути. І таким чином можна легко з другого боку витягувати стоп, який буде в ваших руках. Стоп у нас вже звільнений. З другого боку беремо пальцями і з двох боків обережно його демонтуємо.
Отак. Все, тепер переходимо до іншої процедури його ремонту. Показувати процес зборки я не буду. Я думаю, кожен здогадається, як в зворотньому порядку зібрати даний блок на місце, підключити і закрити всю обшивку. Ну і на кінець, коли вже все зібрано, давайте перевіримо, як працює даний стоп. Хотів би показати результат, коли він встановлений на автомобілі. Я думаю, вийшло непогано і, як то кажуть, для ремонту власними руками згодиться. Переходимо тепер до відновлення цієї задньої гумки. Буду її обережно проходити, відривати. Звичайно, місце не дуже зручне, але виходу нема, треба щось робити. Якраз дуже добре, що на вулиці тепло. Вона достатньо гнеться, бо взимку була дубовою, мені здавалося, що то відірвався пластик був. Так, витягаємо її. От. І як бачите, тут є в мене частина вже відірваного отакого гумового завороту, який був як відлив працював. Зараз його нема, але все одно хоча б ця частинка в нас лишиться і буде виконувати якусь функцію. Тепер відчищаємо старий скотч від пластику. Є. Далі треба буде це все вимити, покласти на сонце, щоб воно висохло, а цю частину за допомогою антискотчу повимиваємо, вичистимо, обезжиримо і будемо накладати скотч новий на дану смужку. Протираємо від старого бруду, поки що від пилюки. Гумка вимита і сохне.
Тут щось бачу, таким чимось клеїли, блін, не то клеєм, блін, ПВА, блін, чи якимось там моментом підклеювали кінці, блін. Зараз будемо то згрібати, блін, вирівнювати, блін. Буду використовувати отакий засіб для видалення наклеєк та слідів скотчу. Пропшикуємо і протираємо ганчіркою. Трошки незручно, але нічого не зробимо. Побачимо, як він з тим справиться. Нам треба розпилити, трохи почекати. І воно мало би все відійти. Беру таку лопатку для відкривання пластикових деталей, розборки салону. Тут є нормальний такий кутничок рівненький, пластик. І обережно починаю таким чином дуже добре здирати старий чи то клей, чи то герметик. Повністю абсолютно щищається, дивіться як. Знімається все чистенько, чистенько, потім тільки лишиться ганчіркою протерти і все. Все дуже добре виходить. Так, можна насухо витирати тепер. Обидві поверхні в нас відчищені, зверху вже чистенька і відповідно тут все чисте. Тепер беремо скотч двосторонній і починаємо наклеювати його на одну із сторін.
Зайве відрізаємо і лишаємо на місці. Ще раз нормально проклеїмо, протискаємо, щоб не було ніде повітря ніякого. Є, отак от у нас вийшло. Завели його на своє місце, поки він у нас тут просто тілімпається. Давайте отак поближче зробимо. От, тілімпається. Тепер що можна робити? Тепер відтягуємо скотч, підносимо його доверху. Тут у нас є упор з цього боку, як бачите. Так він має стояти. От, краще тоді робити від цього упору. І починаємо потихеньку відтягувати скотч, його підтискати, ставити на своє місце. І поступово, поступово притискаємо. Так, тут цей скотч, плівку закидуємо на той бік. Продовжуємо потихеньку, тягнемо і знову ж таки притискаємо попід самий верх. Тягнемо і протискаємо.
Взимку копай не йде.
Отаким чином. Плівку викидаємо, а тепер нам лишилося нормально загладити даний ущільнювач. Можна зробити це ганчіркою для того, щоб скотч нормально прилип до зворотнього боку, протилежного. Є. Поправляємо гумові трубки, ставимо на місце і встановлюємо ці защіпки, які тут закривають петлі кришки. Встановлюємо їх таким чином. Ні, не одинакові, перепрошую. Є права, а є ліва. Так, на них нічого, крім номеру, немає. Все. Все на вісці, краса. Покажу поближче. Дивіться, від цього упору і відповідно верхній упор це центруючий. Тут нормально пішло, проклеєно, нічого не відпадає. Все на своїх місцях. А до цього моменту у мене оця частина, мабуть, до петлі вона висіла, просто болталася в повітрі і аналогічно з цього боку. Як бачите, все супер, тому, гадаю, далі буде ходити. В наступному своєму відео ми будемо робити повну заміну гальмівної рідини в автомобілі, так як вона жодного разу не мінялася. Для цього було придбано спеціальний шприц для відкачки рідини гальмівної з бачку розширювального. І також два флакони DOT 4. Перевіримо якість рідини гальмівної за допомогою такого маркеру. Він покаже, наскільки в нас вологи і чи треба її вже міняти, чи не треба. Ну і також покажу в роботі свій прилад. Хто пам'ятає відео по Nissan, де я прокачував систему зчеплення. Даним приладом також дуже добре прокачувати систему гальм. Для цього в комплекті, крім вакуумного насосу, є такий стаканчик для відсмоктування рідини, ну і відповідно для нього кришка. Це непоганий варіант для прокачки, пришвидшує роботу і не допускає попадання повітря в систему під час прокачування. Можна робити одному чоловікові, не треба ніяких асистентів для натискання на педаль гальма. Ну, відповідно, якраз ще раз Використаємо і побачимо, наскільки він ефективний. Крім цього, було придбано отакі підсилені стійки стабілізатору передні. Випускає місто Вінниця, не знаю, всі хвалять, багато відгуків. Подивлюсь, поставлю, бо якраз почала в мене права підстукувати. Єдине сумнів, єдиний у мене по даній стійці, це діаметр даного болта чи шпильки, якою він буде кріпитися. Розсверлювати я нічого не збираюся в автомобілі, тому якщо не підійде, то прийдеться завернути. На даній стійки є гарантія 14 днів, ну і відповідно гарантія на пробіг, здається, 20 тисяч, якщо не помиляюся. Тому будемо експериментувати, а заодне, якщо будемо піднімати автомобіль, знімати колеса, заодне нарешті заміню гуму зимову на літню. Їздив на зимовій, були питання в мене по розвалу сходженню коліс, під'їдало задні колеса. Коли їздив до Миколаєва, робив розвал, відновлював роботу задніх стяжок. Ніхто не хотів братися за ту роботу. Своїми силами дуже легко зробили. Помазали різьби, розробили, поставили і відповідно поїхав на фірму, відрегулювали, все нормально. Але все-таки, як не крути, коли завантажений автомобіль, все одно так з'являється така невеличка чорна полоса, яка говорить про нерівномірний знос.